Юлія Комісаренко працює автоінструкторкою у Кропивницькому. 11 років за кермом легкового автомобіля. Вирішила навчитись кермувати вантажівкою. Вчилась безплатно в рамках програми Reskilling Ukraine. Тепер, каже, вміє їздити на такому семитонному автомобілі у Києві. До колег з Кропивницької автошколи прийшла познайомитись з вантажівкою ЗІЛ.
Дуже хотіла, в принципі, спробувати, так як я інструкторка, я навчаю людей, мені постійно хочеться свій досвід ну, водійський якось збільшувати.
Говорить, кермувати вантажівкою вчилась у Києві. Навчання тривало 3 тижні, мала 30 годин занять.
Мені здається, що саме жінці дуже заважають оці стереотипи і оці страхи, і особливо коли жінка постарше, у неї в голові стільки всього.
Вантажівкою такого зразка можна навчитися кермувати у Кропивницькому, але з власної ініціативи, розповідає майстер виробничого навчання Денис Бабков.
У мене була практика як і дівчата, так і хлопці з нуля, всі навчаються геть без проблем. Після нього можна сідати на, ну, як на ЗІЛа, так і на мани, мерседеси, ну, все, що великої маси.
Юлія Комісаренко стала однією з 300 учасниць проєкту, розповіла програмна координаторка Олександра Панасюк. Серед вимог не менше 3 років водійської категорії «Б» – це кермування легковим автомобілем та проживання в Україні.
Проект Reskilling Ukraine – це проект неурядової шведської організації, що має назву Beredskapslyftet. І проект Reskilling Ukraine, він фінансується за гроші шведського уряду. Наша велика мета, глобальна мета – це відновлення, відбудова країни в майбутньому. Зараз це йде така підготовка кадрів для того, щоб в майбутньому ці люди могли допомогти, коли це буде, ну, вкрай необхідно, і, в принципі, могли включатися вже зараз, поки йдуть воєнні дії. Цей проект ми і починали для того, щоб дати можливість жінкам зрости професійно в тих професіях, які для них були, ну, омріяними.
Каже, ще організовують курси для жінок для керування екскаваторами та навантажувачами. Запрошують жінок на навчання за умовно чоловічими професіями, каже начальниця управління реалізації політики зайнятості Кіровоградського обласного центру зайнятості Тетяна Кеслер.
Офіційно поділ, гендерний поділ посад на чоловічі та жіночі усунений ще в 2017 році. Воєнний стан спричинив великий дефіцит робочої сили чоловічої, оскільки чоловіки перш за все підпадають під мобілізацію. 88% із числа осіб, які проходили навчання, це саме жінки. Професії дуже різнопланові, це і водії автотранспортних засобів, робітники фермерського господарства, саме такі види робіт, які раніше традиційно були зайняті тільки чоловіками. Оператори деревообробних верстатів. Є приклади працевлаштування жінок на шахту. За 10 місяців то у нас близько 100 150 осіб, це жінки, які працевлаштувалися за так звано умовними чоловічими посадами.
Говорить, 240 умовно чоловічих вакансій на Кіровоградщині вільні. Ірина Полулях, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.